Друзі, привіт! Сьогодні на думку мені спала одна ідея. Значить, суботнім ранком виїхали за покупками в магазин, по магазинам за продуктами. І в одному з наших магазинів зайшли, купували сир. А сир ми купуємо, слідкуємо за складом продукту. І в магазині знайшли лише два види е, такого сиру. Ну і зав'язалась наша розмова е, з продавцем. Розбалакали за те, що е, якість сьогоднішніх товарів залишає бажати кращого. Продавець розказала, що має інформацію про те, як після відкриття кордонів на Україну пішли замінники складу продуктів. Після цього лікарі фіксують зростання онкології та інших хвороб. Так от, на прилавках магазинів то, з продуктів з'явилося дуже багато різноманіття товарів, там, наприклад, сирів, ковбас та іншого, хліб. Да? Ми, ну, люди не зовсім, не завжди слідкують за якістю, інколи виробники навіть не пишуть, це я точно знаю, що іноді інгредієнти зовсім не вказуються у, у змісту продукції на упаковках та етикетках. Тому в процесі діалогу в мене зародилась така ідея. По-перше, кожному треба слідкувати за складом те, що людина їсть, аби залишатись здоровим, аби організм міг адекватно працювати. А по-друге, люди, які продають товари, особливо якість їжі, ті товари, які впливають на почуття та здоров'я людей, все ж таки мають виховувати і в себе, і в оточуючих культуру до один до одного. Тобто, якщо людина продає товар неякісний, так, Тобто вона і пропагандує ж цей товар, тобто і пропагандує наслідки е, споживання такого товару. Якщо брати позицію, нехай людина сама вибирає, так? Добре, хай то воно так буде. Але придумайте що-небудь, виділіть качественний, якісний товар. Поставте туди якусь на товар наклеєчку від себе. Закажіть, напишіть, це ж недорого, маленький якийсь там, хай буде сердечко, лайк. Наклейте на товар. І розказуйте всім, що ви можете вибрати любий товар. Але ось цей товар має якість, безпечність або навіть користь для вашого організму, чи там, ну, в залежності від того, який це продукт. Так? Що це? Для чого це робити? Для того, щоб люди, ми могли... Ми не можемо знати все. Але коли ти продаєш цей товар, то давайте ми будемо розуміти, що ми продаємо взагалі. Давайте вибирати, що пропонувати один одному. А то якось так у нас зараз технологій багато, багато вибору, а якості немає. Продавець піде, поставить на прилавок товар за низькою якостю, низькою ціною. Потім люди поїдять цей товар, під, побіжуть до лікаря лікуватися неякісними ліками. Добре ліки є, хорошо, якісні хтось вибрав, там зрозумів. Але далі він йде до якогось маляра-штукатура, той робить неякісні роботи. І так воно кругом ходить. Якийсь такий же виробник неякісний е, з, зробить неякісну річ і не напише про це. Скільки відео, коли китайські або інші електроавтомобілі мерзнуть від морозу, не заводяться, та іншого багато чого. Тому, якщо вам подобається ця ідея, підтримуйте Вводіть е, свої, у своє діло новизну для себе, для людей, щоб вам було легше жити. Жити якісно, жити корисно, жити легше для цього. Давайте робити це, шановні підприємці. Нехай люди купують те, що їм подобається, але дайте наголос, що, шановний мій покупець, ось цим товаром я е, піклуюсь про тебе, я піклуюсь про те, що я роблю і що, і що я несу в цей світ. І, і купи ось цей товар, він якісніший. Люди до вас підуть, бо вони знають, що ви піклуєтесь про те, що, що ви робите. Ви піклуєтесь про своє ім'я, про своїх оточуючих. Давайте це зробимо і е, візьмемо за флешмоб. І ми, і ми станемо кращими людьми. Бо гроші – це ще не все, хоч і важливо. То давайте це важливе зробимо якісним. Дякую за увагу. До нових зустрічей.